Вітаю на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо досліджувати кулінарну верховину. І сьогодні гуслянка. Найбільше про гуслянку знає пан Олег. Він є власником сирної лавки, кандидатом сільськогосподарських наук і надзвичайно цікавим співрозмовником. Пропоную послухати його розповідь.
Ну і само собою десь проскакує, люди цікавляться іншими видами продуктів, то, що ви і запитували за гуслянку. От, на жаль, продукт не досить відомий на загал і, ну, скажімо, не популярний у відвідувачів. Ви ризикуєте скуштувати?
Да.
Правильно.
<laughs> Я хочу знати, що це.
Попробуйте. Дайте своє заключення.
Ну, воно жирніше, ніж просто кефір.
Так.
Ну, але на смак дуже подібне до кефіру. Просто м'якший смак, мабуть, за рахунок того, що жирніший.
Ну, це, в принципі, є кисломолочний продукт.
Угу.
От, по типу йогуртів. Це фактично йогурт, виготовлений в домашніх умовах, але є одне велике але. Цьому продукту Бог знає скільки років. І, по-друге, штучно виведеної мікробіальної культури, яку можна було би вносити і робити гуслянку, не існує.
А, тобто, якщо ми в йогурт засипаємо якусь закваску в молоко, там постримали 8 годин, маємо йогурт, то тут що в нас?
Та загуст мусить бути.
Це воно з...
Для того, щоб зробити нову гуслянку, треба мати стару гуслянку. По принципу, так як колись пекли хліб і тримали опару, закваску, от так само і з гуслянкою.
Угу. Угу.
Інакше у нас не вийде.
Угу.
Для того, щоб зробити нову гуслянку, треба десь знайти або мати вдома стару добру гуслянку.
Господи. Цікаво.
Кип'ятиться молоко, охолоджується там до 36 градусів приблизно, плюс-мінус.
Угу.
Тоді беруть стару гуслянку, пару ложок, банку, ну або у нас роблять, ну, традиційно або 1,5-літрова банка скляна, або 3-літрова, ну або хтось зробить в каструлі там для домашнього споживання.
Угу.
Чому важлива тара? Стараються гуслянку не пересипати стару тару. Вона робиться з густком одним, і коли її береш ложкою, вона як зрізається.
Угу.
Вона дуже похожа по консистенції на старий кисляк. Добре встояний кисле молоко, от той згусток зверху, коли його зрізаєш, воно має десь приблизно таку консистенцію.
Угу. Угу.
Беремо кілька ложок цієї гуслянки в банку, розкатали її по стінках так більше-менше однорідно, залили туди тепле молоко, укутали, лишили на ніч, на ранок маємо свіженьку гуслянку. Але, ну,
А як, ну, от ви зберігаєте, чи ви постійно її робите? Чи у вас в холодильнику?
роблять її постійно, дивіться, є, ну, в принципі, зазвичай вона може постояти місяць, другий без проблем в холодильнику або в холодному приміщенні, в погребі.
Угу.
Нюанс полягає в тому, що чим довше вона буде стояти, тим вона буде більше набирати кислотність. До певної межі вона буде набирати кислотність, поки не пройде процес самоконсервації. Рівень молочної кислоти доходить до того рівня pH, коли та кислота знищує мікрофлору і тоді проходить консервація.
І з нею тоді вже не можна зробити?
Можна її використовувати далі, можна їсти.
Можна. Угу.
От один із цікавих методів використання старої гуслянки, це по-нашому роблять, ну, називають місцеві гуцульське пиво. Стара гуслянка добре кисла, розводиться із простою холодною водою, не кип'яченою, десь, ну, в співвідношенні або 50 на 50, або 30 на 70, 30% гуслянки, 70 води.
Угу.
Ну, хто як хоче, хто яку більше полюбляє.
Угу.
Хто хоче більш кислий напій, той напій дуже добре гамує спрагу. Колись косарі, ну, не було цих швепсів, пепсі і так далі, тому подібне, брали з собою гуслянку, а вода на горах є, холодної води, гуслянки розвели, добре розкаламутили, випив, і, ну, трошки і поїв, і заодно і вгамував спрагу.
А, тобто її вже можна споживати? Це не треба чекати, щоб вона там забродила, тобто розколотив, чи можна чекати?
Ні. Це якщо ми розводимо з водою, а ця добре стара гуслянка.
Ага.
Із свіжої, ну, не то буде. Але також можна розвести.
Угу.
Ну, в принципі, якщо хочете, я можу зараз розвести.
Та мені так добре.
Та ні, поекспериментувати, чи досижу я тут до кінця співбесіди з вами, чи побіжу десь.
<laughs>
Ні, ніколи вона не викликає розладів. По-друге, сама гуслянка корисна для шлунково-кишкового тракту. Так як молочно-кислий продукт, вона нормалізує процеси і, ну, є різні нюанси, але в принципі гуслянка смакує з усім.
Угу.
Особливо з картоплею свіжо відвареною, особливо там чи макарони, чи в кінці кінців навіть шматок хліба і гуслянки сів поїв, і досить-досить пристойно.
Наївся.
По-друге, це може бути і десерт. Гуслянку додати туди або свіжу чорницю, або чорничне джем, або, ну, брусничний ні, бо він сам по собі кислий.
Угу.
От, це можна подавати як і десерт, ну, як йогурт із чимось подається, так само і це можна подавати.
Угу.
І третє, справа в тому, що колись люди, та й ніби хто знає, і тепер навіть на такій дієті виліковували виразкову хворобу шлунку. Свіжа гуслянка, кулеша, кукурудзяне борошно зварене на воді.
Угу. Угу.
Чиста вода, ну і раз на день або раз на 2 дні 30-50 грамів настоянки радіоли рожевої. Це по-нашому золотий корінь.
Хілявся. Угу.
Він росте в Чорногорі, це із розряду женьшенєвих, далекосхідний женьшень. От, то собі одне, а це використовували для 10, ну, 2 тижні такої дієти, і виразка шлунку рубцювалася. Так що гуслянка, ну, досить-досить цікавий продукт. Ну, в неї проблема. От тепло і бовтання – це транспортування, відповідно. Її важко дуже транспортувати. Вона, якщо ну, свіжа ще куди не йшло, а от уже трохи постоявши по високій температурі, вона не поїде. Вона може зіграти так, що потім, ну, як у нас кажуть, гляба буде відмити машину від гуслянки.
Угу.
А так, ну, в принципі, можна використовувати, причому, ну, ніколи ні в кого вона не викликає якихось побічних ефектів.